Ось такий дитячий портативний пісюарчик. Навіщо він потрібен? Спеціально для дівчинок зроблено. Всіх вітаю на каналі. Ми в дитячий магазин гігієни Childrens Pots. Сьогодні будемо розповідати про такого красунчика. Це слоненятко у рожевому кольорі. Не дарма такі кольорові гами, тому що все-таки це для маленьких леді, які з вами подорожують. Це дитячий портативний пісюар, який застосовується для маленьких крихіток. Відкриваєте ось такі захисні кришечки, щоб дитинка сюди попісяла. Відкриваєте захисні клапани, які ось тут спрацьовують. І давайте будемо розповідати про них детальніше, тому що гарні кольори глянцеві сіренький і ось такий матовий розовий. До речі, тут є така позначка, яка допомагає вам визначати, скільки залишилось до повторного виливання та вимивання. Сама вага девайса 127 грамів, а вміщує, дівчата, просто переконайтесь, пів літра, 500 мл. Дуже класна система. Тут є оченятка, ось такі вони збоку, і вушка гарнесенькі. Захисний клапан від запаху сечі і щоб нічого не виливалось. Дуже крута тема. Відкриваєте, дитинка пісяє сюди всередину, знову закриваєте і, звичайно, закриваєте сам захисний клапан, але дуже-дуже міцно його притискайте. У нашому магазині ми завжди показуємо, розказуємо, щоб вам було і цікавіше, і взагалі класно, щоб зрозуміти всю історію. Саме ось такий клапан, він під фізіологічні особливості самої крихітки. І, бачите, готуємося до 14 лютого, тому що ось такі класні сердечка посередині. Брілочок такий гарне використання, берете собі за ручку, собі ніхто навіть не помітить, що це якийсь девайс, просто якась звичайна пляшечка, просто цікава по кольорам і така тваринка. Нагадую, що усі, хто хотіли брати, у нас є в нашому магазинчику, я розповідаю детально, як користуватись, а ви поки приєднайтесь, тому що ще більше девайсів у нашому класному шопі.